Жахливий Старий Ган Говард Філіпс Лавкрафт. То була ідея Анджела Річчі, Джо Чаника і Мануеля Сільви навідати жахливого старий гана Цей старий мешкав на самоті у старезному будинку на водній вулиці. Побіля моря. І те, що подейкували, нібито він водночас страшенно заможній. І надзвичайно немічний створювала вельми привабливе підґрунтя для людей такої професії, як ці панове. Рідчі Чанек і Сільва за родом діяльності були ніхто інші, як грабіжники. Так подейкували мешканці Кінгспорта і чимало вигадували про жахливого старигана. І власне саме ці вигадки зазвичай обезпечували його від уваги джентльменів, на кшталт пана річчі. Та його колег. Попри майже підтверджений факт, що десь у своєму затхлому і давньому притулку він ховає практично неосяжний спадок. Насправді він був дуже химерною людиною. Вважали навіть, що свого часу він був капітаном Кліпера Віст-Індії Він був такий старий, що ніхто вже не пам'ятав часу, коли він був молодим, а ще був таким відлюдником. Що за ледве кілька людей знали його справжнє ім'я. Серед вузловатих дерев на передньому подвір'ї, його старої і занедбаної оселі він тримав дивну колекцію валунів розташованих і розфарбованих таким чином, що вони нагадували ідолів у якомусь похмурому, східному храмі. Ця колекція відлякувала більшість хлопчаків. Котрі любили надсміхатися з жахливого старигана через його довге біле волосся і бороду, або вибивати камінцями маленькі шибки у вікнах його помешкання. Були й інші речі, що лікали старших і допитливіших хлопців, котрі іноді пробирались до хатини і зазирали у запелюжені вікна. Хлопчики розповідали, що на столі у порожній кімнаті на першому поверсі. Багато дивних пляшок, і в кожній наниці був підвішений маленький свінцевий тягарець. І казали, що жахливий стариган розмовляє з пляшками, звертаючись до них за іменами: Джек, Шрамолиць, Довгій Том, Іспанець, Джо, Пітерс і Дружбан Еліс. І постійно, коли він говорив з пляшкою, маленький свінцевий тягарець всередині. Ніби відповідаючи, вібрує, ті, хто бачив високого, всохлого, жахливого старигана за цими чудернацькими бесідами. Більше за ним не підглядав. Але Анджеле Річчі, Джо Чаник і Мануель Сільва родом були не із Кінспорта. Ні, вони були з тої нової породи безрідних чужинців. Яка існувала за межами життя і традицій нової Англії, і вони бачили у жахливому старигані найбільше, кульгавого, практично безпорадного дідугана, котрий не міг ходити без допомоги свого вузловатого костора, і чиєї тонкі слабкі руки жалюгітно тремтіли? Насправді їм було трохи шкода так обійтись із самотнім відлюдником дідом. Котрого всі унікали, а собаки обгавкували. Але робота є робота, а для грабіжника, душа якого у його ремеслі, дуже старий і дуже немічний чоловік, котрий не має банківського рахунку, і котрий за свої скромні покупки у сільські крамнички розраховується золотом і сріблом, карбованим два століття тому, одночасно є приманкою і викликом. Річчі і Сільва мали поспілкувати з бідним старим джентльменом. Тим часом чаник мав чекати на них і, ймовірний, багаж металу у закритому авто на карабельній вулиці біля воріт у високій задній стіні володінь їх господаря. У разі неочікуваного втручання поліції бажання уникнути зайвих пояснень спонукали розробити цей план для тихого і непомітного відступу. Як і було умовлено, троє авантюристів вийшли на діло нарізно, щоб після запобігти будь-яким підозрам. Панове річчі і сільва зустрілися на водній вулиці біля парадної брами старого. І хоча їм і не подобалось, як на розфарбоване каміння світить місяць крізь набубнявілі бруньками гілки на вузловатих деревах, у них були і важливіші теми для роздумів, аніж просто підозри. Вони побоювались, що змусити жахливого старигана розговоритися про сховане золото і срібло могло бути вкрай невдячною справою, бо старий морський вовк був відомий своєю впертістю і норовитістю. А вже ж він був старий і слабкий, а їх було двоє. Панове річчі і Сільва були досвідчені у мистецтві розв'язування язиків непоступливим людям. А крики слабкого й дуже літнього пана з легкістю можна заглушити. Тож вони наблизились до єдиного освітленого вікна і почули, як жахливий старий ган по дитячому звертається до своїх пляшок з тягарцями. Тоді вони начепили маски і вічливо постукали у пошарпані непогодою дубові двері. Чекання видалось містеру чанику надто довгим. Тож він неспокійно совався у закритому авто біля задньої брами будинку жахливого старигана на корабельній вулиці. Він був незвично м'якосердим, і йому не сподобались жахливі крики, що долинули зі старого будинку саме після призначеного для справи часу. Чи ж він не казав своїм колегам бути настільки вічливими, наскільки це можливо з нещасним старим морським вовком? Він вкрай знервовано зазирав крізь широку дубову браму у високій, порослій плющем кам'яній стіні, часто звірявся з годинником, дивуючись із затримки, чи то перш ніж розповісти, де захована його скарб, помер старий і постала необхідність ретельного обшуку. Панчаник не надто хотів стільки чекати у цілковитій темряві, ще й у такому місці. Тоді він вловив скрадливі кроки і постукування на доріжці за брамою, почув тихий поворот іржавого засува і побачив, як широкі важкі двері розчахнулись досередини, і в блідому світлі єдиного, закіптюженого вуличного ліхтаря він напружив очі, силкуючись розгледіти. Що ж його колеги винесли з моторошного дому, обриси котрого вимальовувалися зовсім поруч. Але коли чаник придивився, то не побачив того, на що сподівався, бо його колег там узагалі не було. Тільки жахливий старий Ган тихо спирався на свій вузловатий костур, і моторошно посміхався. Пан Чаник ніколи не зауважував кольору очей старого, тільки він бачив, що вони були жовтими У маленьких містечках незначні події часто спричиняють помітне пожвавлення. Тож усю весну і літо мешканці Кінгспорта тільки й говорили, що про три непізнавані тіла жахливо посічені, ніби ударами шабель. І страшенно спотворені, немов по ним пройшлись підбори безлічі черевиків, сліди яких позмивав приплив. Дехто навіть говорив про такі цілком буденні речі, як покинуте авто, знайдене на Карабельній вулиці, чи якісь геть нелюдські крики, либонь заблукалої тварини чи перелітного птаха, які містяни Котрі не вирізнялися міцним сном чули уночі. Але жахливого старигана зовсім не цікавили дурні сільські плітки Він від природи був відлюдьким а коли постарів і ослаб, то його відлюдьковатість лише поглибилася. Окрім того, такий старий морський вовк. У далекі дні свої напівзабутої юності певно, бачив куди дивовижніші речі. ГОВАРД Філіпс Лавкрафт. Жахливий старий ган.